Реставрацію понад столітнього будинку на вулиці Незалежності, тридцять сім завершили у Івано-Франківську. Впродовж декількох років власники будівлі відновлювали підвальні приміщення, комунікації, браму та фасад. Це фото зроблене у дві тисячі п'ятнадцятому році. На ньому жовто-рожевий будинок, перший поверх якого повністю асиметричний. Співвласники старовинної будівлі вирішили зробити цілісний фасад, який був за часів Австро-Угорської імперії. Процес тривав близько трьох років. За цей час виготовляли необхідні документи, проводили експертизи та реставраційні роботи, які вдалося завершити лише восени дві тисячі двадцять другого року.
Ми відновили до, до який він був ще до радянської влади. Колір майже співпав нам один і той самий. Тому що радянська влада дуже була понищила його, дуже. Цей старий фасад, ми мусили його місцями збивати. Вони ж з радянської влади, далі я говорю, ті ЖЕКи, вони ж ліпили цементом, цей фасад цементом не робиться.
Зовнішню сторону будівлі, каже головний спеціаліст відділу охорони культурної спадщини Володимир Ідак, відтворювали за старими фотографіями. З його слів, реставратори досить вдало відновили первинний фасад будинку разом із декором та всіма архітектурними деталями.
Ми бачимо на цьому прикладі таку, знаєте, синергію зусиль е, співвласників. Ось, в тому плані, що відтворили повністю е, по чуть-чуть, але дуже комплексно, е, взаємоузгоджено, е, власне, провели роботи по реставрації цього, реставрації та пристосуванню цього будинку по елементам.
Володимир Ідак каже, що ця будівля не єдина, яку реставрують жителі міста під час повномасштабного вторгнення. Зараз тривають роботи з відновлення будинку на вулиці Чорновола, сімдесят два. Тут упорядковують фасад, очищують та відновлюють елементи, які збереглися з часів австро-угорської епохи. Власник будівлі Михайло розповідає, будинок був у критичному стані, тож він вирішив не чекати і розпочинати відновлення зараз, під час повномасштабного вторгнення. Чоловік впевнений, Україна переможе у великій війні, тож і вкладати гроші та розпочинати такі масштабні роботи, каже, не боявся.
Зараз якраз є можливість, приміщення пустує, нема орендарів, немає. Хочеться привести його до людського вигляду, аби воно відповідало. Пам'ятник, щоб відповідав пам'ятнику.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну жителі Івано-Франківська відреставрували більше десяти пам'яток архітектури. Відновлювали повністю фасади, як у будинках на вулиці Незалежності чи Озаркевича, або ж лише деякі елементи, до прикладу, балкони в будівлях на Січових Стрільців чи Озаркевича. Всі ці роботи франківці оплачували самостійно, бо наразі, каже Володимир Ідак, грошей на відновлення пам'яток архітектури в міському бюджеті немає. Та департамент містобудування готовий надавати консультації стосовно реставрації пам'яток, допомагати з підготовкою необхідних документів чи пошуком реставраторів.
Ми ведемо кваліфікований нагляд за, власне, з об'єктами культурної спадщини і включаємося в організацію процесу реставрації.
До початку повномасштабного вторгнення за гроші з міського бюджету у дві тисячі двадцять другому році планували відновити дві або три пам'ятки архітектури. Зробити цього так і не вдалося. Та жителі за власні гроші відновлюють старовинні будівлі, бо хочуть зберегти історію міста та твердо вірять в перемогу України. Так Світлана Варениця каже, що не планує зупинятися та продовжуватиме реставрацію будинку. Зокрема, хоче відновити арку, флігель та сходи.
Якщо ми будемо відновлювати не тільки будинки в фасаді і ще якісь речі, ми відновимо і Україну. Закінчиться війна, і ми те саме будемо робити і в інших містах. Будемо відновлювати пам'ятки, будинки.
Загалом у Івано-Франківську понад п'ятсот пам'яток архітектури місцевого значення та п'ять національного.
Робочий матеріал, не проникаючи інформацію.
Володимир Ідак каже, що цей список планують оновити та внести до переліку пам'яток ще сімдесят об'єктів. Це переважно будинки, які розташовані в середмісті. Діана Коржук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.